Часов 24, зависит, сколько вы будете танцевать, плясать.
Сколько это дело стоит?
Всего 250 гривен. Вот возьмите. Это все входит, питание, все.
Що то у вас за такий костюм прикольний?
То костюм водолея.
Водолея, та?
Так.
І що, люди більше підходять так за білетами питатися?
Вообще нічого не підходить.
Га?
Вообще нічого не хочуть.
Не хочуть, та?
Хіба от запізнюються на екскурсії, от зараз хіба мені мозги кліпає.
Угу.
Екскурсоводи видзвонюють, де люди є, де люди є, де люди є. А що я, на посадку ще буду бігти?
Угу. Ну, а ціни у вас, ціни нормальні, да?
Ну що там? Знаєш? Та ціни у нас мінімальні. У нас дуже низькі. Дати вам почитати?
Ну, давайте.
Хочете на Івана Купала чи хочете екскурсії?
Ну, покажіть мені, які там цей.
Дивіться, це на Івана Купала, а це екскурсії можете подивитися у нас.
Угу.
Бачите, навіть не дають з людьми поговорити. Зараза. Алло? А, здравствуйте. Где вы стоите? Хорошо, ну опаздывают люди. Вот на Женеве опаздывают, потом после Женевы идет САС и легенда сразу. Опаздывают, отдыхают. Ну, опаздывают, ребята, видите, пишем одно, а люди выходят на другое. Зараз всех забираем. Все забираем, всех людей, да. Так що, якщо ви обов'язково.
То можна взяти, так?
І в нас дуже гарно Івана Купала, це проходить Нагуєвичі, Батьківщина Франка.
Угу. Ну, давайте. От такий прикольний екскурсовод у нас на бюветі.
Алло?
І зі зміями на голові.
А що там, вийшли на хижині? Легенда, добре, давай. Я помінявся, то не було б ні Урса, ні того, помінявся з ними на Урсу.